Так, о, YouTube теж розчаклувався, пішла трансляція. Я буду зараз формувати тарти. То що ж, поїхали. Три буде з арахісом і три буде дубайська начинка. Арахіс карамель. А ви які тарти готували? Напишіть, які вам подобаються. Так, по арахісу 10 грам. Сама робила. Класно. Коли сама робила, то я впевнена, що смачно. Так, привіт, дівчатка, хто приєднується. Як у вас ситуація зі світлом? Трошки вже краще чи ще ні? У мене якось, напевно, з тиждень був один графік. Вимикали там в певні години вранці і ввечері. Я вже якось до того графіка так звикла, що сьогодні його поміняли, і в мене якось такий знову хаос, знову по-новому треба звикати до того, коли є світло, коли нема, і швиденько все робити. І чомусь те швиденько не виходить швиденько. Рецепти від Євгенії Пиріг. Я впевнена, що там смачно. Так, тепер карамель. Ох, де я ножиці поділа. Я поки придумала ось дві начинки, є дві тих карти, буде смачно. Та. А який смак напишіть, будь ласка. Поки дві начинки, але хочеться ще в мене в голові ідея якийсь кокосовий зробити, ягідний, не знаю, шоколадний, такий тут ніби шоколадний крем до цих тартів, але сам тарт не шоколадний. Мені хочеться такий щось шоколадне-шоколадне, щоб була начинка така. 25 грам, зараз я його потім ще розподілю. Так. До речі, хто хоче спробувати, начинки ці, що я роблю, техкарти прописані, можна придбати і пробувати. Одна техкарта 300 гривень, а якщо купуєте дві відразу, арахіс, карамель і дубайська, це виходить 300, 100 гривень, 500 виходить, що 100 гривень економите, не 600, а 500 гривень за дві техкарти. Так.
Так, ну не бачу. Писали ви які начинки чи не писали коментарі? Ну, напишіть, будь ласочка, так, щось я наробила. Не бачу ваших коментарів знову. Інстаграмчик, ну дай нам можливість спілкуватися, то самі сумно. Не бачу ваших коментарів, на жаль. Так, тепер дубайську начинку. Теж робила сама тісто катаїфі, це, звичайно, не магазинне, воно трішечки товстіше, але, ну, виходить дешевше. Але виходить дуже довше по часу. <laughs> Тому що... Зараз візьму ще ложечку. Так. Добрий вечір, чорниця маскарпоне. Ой, прикольно. Прикольно, прикольно. Хто готував сам тісто катаїфі і купував, яка вам різниця? <laughs> Смакує яке більше? Домашнє. Нема світла, поганий інтернет. На жаль, на жаль. Ах, такий в нас. Привіт вам, привіт. Привіт всім, хто приєднується. Лариса, Вова. Дякую, хто пише. Тому, якщо поганий інтернет, можете потім зайти на YouTube і там подивитися, пришвидшити. Зараз я доформую і покажу вам, як я ще без насадок буду декорувати шапочку. Це мені прям дуже такий, бо багатьох нема цих насадок різноманітних, а прикрасити верх хочеться, щоб було гарно. Так, тарти ще будуть на День закоханих. Ще є вільні, хто хоче, можете замовляти. Вчора бачила, як роблять домашнє, але не пробувала жодного разу. Ну, мені одна дівчинка написала, що вона і купувала, і сама робила. І насправді, ну, магазинне тоньше, їй сподобалось більше тоньше. Якщо чесно, то на величезну порцію, що я готувала, в мене пішло дуже багато часу.
І вигідніше на велику порцію купити. Ну, в принципі, в мене світла не було, я не мала можливості щось випікати, то я стояла і смажила те тісто. То в мене, ну, в принципі, я час не витрачала. Але якщо на наступний раз і світло буде, то ні, я не хочу його більше смажити великими порціями, краще купити. Так, розподілила. Що це буде? Це будуть тарти. Ось, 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 заготовочки. Тарта арахіс карамель і дубайська начинка. І дивіться, бачите, яка різниця, якщо от тут я дві штучки залила, коли була карамель, ну тільки зварена і охолоджена, вона була рідка, а тут вже стабілізована трошечки. Але цю зручніше, от відразу можна декорувати. Цю треба було, от, щоб вона стабілізувалась в тарті, і тоді аж тепер можна декорувати, бо вона була дуже рідка і танцювала там, виливалася. Дивіться, зараз спробую вам на камеру показати, як я буду перше відрізати. Так. Видно вам? Під ось таким кутом спочатку вирізаю ось так. Ну, не знаю, наскільки це зрозуміло. Ну, тут, напевно, сантиметр, півтора мішечка, і потім отут куточок теж ось так трішечки. Хоп. І у нас така ніби насадка вийшла. Тут скошена, а тут рівненька. І тут тепер ось такими хвильками. Ось так виходить. Так, зараз я на цю камеру ближче, а потім для Ютуба покажу ближче. Так, там за коментарями не видно, пишіть, чи видно. Все, бачите, яка краса, без насадок. Просто зрізали. Так, давайте ще вам покажу. Ось такими хвилеподібними рухами. Ну, мені дуже подобається. <laughs> Так, щоб вам всім було.
Ну, як вам, напишіть. Так, одну красоту бачу, більше ніхто не бачу. <laughs> Решті не подобається. Знали такий метод? Напишіть якісь плюсики чи мінусики. Так, а ті в нас будуть просто дуже гарні, дякую, просто крапельками. Тому тут треба тепер ту частинку, що була скошена, нам треба її просто зрізати. От. Тепер рівно зрізала, буде у нас така просто капелька. Дуже гарно, дякую, дівчатка. І тепер беремо і такими перестаємо давити і піднімаємо. Натиснули, перестали давити, піднімаємо. Натиснули, перестали давити, піднімаємо. Перестали давити, піднімаємо. Тому що коли ми будемо давити і забирати, то вона буде такою сосіскою довгою. Обов'язково треба перестати тиснути і по центру. Перестали тиснути, і тоді оці такі пиптички гарненькі виходять, коли перестаєте давити. Гарно, дякую, дівчата. Хоп, хоп. Ось так. Ну, це вже я тут зроблю. Так, зараз. Трішки арахісом притрушу. Ті, що з арахісом. Видно вам, що я роблю? <laughs> Трішечки арахісу.
Трошки дрібніші під низом фракції, бо великими кусочками не хочеться. Так. А дубайський зараз візьму подрібнену фісташку. Дивіться, фісташка подрібнена, відразу придбала. Яким кремом декорую? Це крем-чіз з какао і на желатині, щоб був стабільніший. Він мені такий прикольніший, желейний після стабілізації. Я трішки з горішками. Ну, скажіть. Зараз я одну коробочку маю підготовлену. На дно пергамент. Два таких, два таких. Спочатку. Я ще залишки пісочного тіста теж готувала сердечка. Так. Ну, спочатку треба їх там зафіксувати, капнути або тим самим кремом, або декоргелем, боже, не декоргелем, а глюкозним сиропом, щоб вони тут не танцювали. Я це зараз і зроблю, бо воно так при транспортуванні буде танцювати. Дякую вам за вогники, за сердечка. Накриваємо кришечкою, зав'язуємо стрічкою і буде красота. Дякую вам. Якщо у вас є якісь питання, якісь побажання, які ефіри ще проводити, що вам показувати, пишіть. Буду вдячна за будь-який відгук, коментар під цим дописом, вірніше дописом, під прямим ефіром. І буду вас рада бачити на наступних ефірах. Це гарного вам дня, спокійного, тихого вечора. Па-па!